Давайте пройдемось по <clears throat> симптомам панічних атак. Люди, які їх проживають, вони знають, що це дуже такі неприємні відчуття, е, які навіть в- людина в в той період перебуття в, ата- в панічній атаці, чи коли вона е, починає проявляти себе, вона взагалі е, відчуває, що вона може померти. Е, Це до симптомів е, таких це якийсь е, безпідставний страх, тривога. Навіть якщо немає взагалі ніяких е, там факторів, які б могли викликати цю тривогу, воно ви- виникає взагалі, ну, безпідставно. Панічна атака це отриманий стрес, який е, ну, проявляє себе через там певні періоди. То е, до симптомів відносимо серцебиття, страх, тривогу, е, там, задишка, е, людина нібито, ну, не може дихати, взагалі е, відчуває себе, ну, при, при смерті, як це говорять. Е, То <clears throat> якщо є у вас такі е, приколи, ми можемо це пропрацювати, і ви забудете взагалі про, про що таке панічна атака. Тому м, ну, все можливо. Ви повинні це розуміти і пропрацьовувати над собою. Е, Один із таких тривожних розладів, панічні атаки, ну, виникають взагалі вони після якоїсь стресової ситуації, залишаються з нами на певний час, поки людина не переживе цей момент, ну, це- цю ситуацію, не зможе осилити її. Вони будуть мучити людину, ну, дуже, дуже довгий тривалий час, якщо вона не, не справиться з цим. Тому звертайтеся, е, допоможемо. Как би, я вам допоможу, це лікується за декілька сесій. Е, То дійте, дійте, щоб покращити своє життя.